Один патрон. Ну, один патрон хіба що кудись до мегалоту якогось додамо, а так його немає резону продавати. Не бачу сенсу щось тут зараховувати, тому однозначно мінус. Так, і це перший сто відсотків мінус. Можливо, ще машинка, але от так, що отак от мінус, то це перший, звісно. Так. Тут у нас сумочка. Так. Сумочка Kiss Me. Поцілуй мене. Ну, схоже на те, що вона нульцева. Ну, да, пусто, тут ніде нічого нема, все закрито, все окей. Така сумочка. Так. О. Добро. Плюсик. Я думаю, гривень сто ми можемо за неї точно дати. Текстиль не дуже актуальний, на жаль. У нас більше чоловічі аукціони і жінок та дівчат там достатньо мало. Але забирають, проте недорого. Тому плюсик, але невеликий. Так. Е, просто. Не бачу ніде нічого. Ніхера собі. Що це таке? Ого, скільки проводів. Так, порожньо. А, туди. Діджейський пульт. Live Sound Card. Ага, все окей. Не діджейський пульт, а звукова карта. Блін, прикольно. Я так і хочу собі. Працює? Да, працює. Працює, люди. <laughs> Крутяк. Дивіться, як вона блищить. Кайф. Ой. Ну, коротше, повністю працює. Нажимаєш і щось там реагує. Але ж ми нічого не почуємо. Тому що це, типу, треба voice, навушнички підключити. Так, можна тут і навушники підключити, аж... Ой, тут щось багато всього. Там багато дуже роз'ємів. Так, і куча всяких налаштувань. Блін. Ну, це виглядає круто, я скажу так. Цікаво, хочу затестувати обов'язково. Ще й дивіться, стільки дротів. Чума просто. Не знаю, навіщо вони, але вже хочу дізнатися. Так. Ну, поки що це, мабуть, мій топ.